Президент України зустрівся із Дональдом Трампом у Ватикані. Зеленський переконує Трампа не виходити із мирного процесу. Єрмак висловлює свою думку щодо перемир'я, а Путін хоче все й одразу. Перемовини, які мали би наблизити кінець війни, ризикують остаточно зійти на нівець. Чим усе це пахне, розберемо далі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Сейчас і починаємо. У стінах Ватикану Володимир Зеленський намагався переконати Дональда Трампа не виходити із мирного процесу. Як пише The Economist із посиланням на українські джерела, зустріч була короткою, лише п'ятнадцять хвилин, але насиченою. Президент України прямо сказав, що готовий до безумовного припинення вогню на відміну від Росії, і закликав Трампа не йти із гри, бо мир може принести тільки він. Публікація у соцмережах, зроблена американським президентом після зустрічі, указує на те, що він зрозумів це послання. Його показова критика Путіна за те, що той водить його за ніс, стала найрізкішою на сьогоднішній день, пише видання. Західні дипломати вже бачать новий імпульс у переговорах, а українські перемовники – обережний оптимізм. Також, за даними The Economist, минулотижневі перемовини у Лондоні стали найпродуктивнішими за весь час війни. У той же час глава Офісу президента Андрій Єрмак висказав свої думки щодо ідеї перемир'я. Путін не прагне миру, він прагне передишки. Заклики до припинення вогню в Україні зараз грають виключно на користь Кремля. Будь-яке в лапках перемир'я без гарантій і справедливості тільки відкриє двері новій агресії. Ослаблення санкцій, поступки або переговори на умовах Кремля – це пастка. Не можна одночасно говорити про мир і озброюватися для нового нападу. Єдиний шлях до миру – це поразка імперських амбіцій Росії, а не їх легалізація через чергове тимчасове перемир'я, написав він у своєму телеграм. Щоправда, ця заява вийшла як підводка до авторської колонки Єрмака у The Guardian, де той підтвердив готовність України до тридцятиденного перемир'я. Але відмову в ній він адресував конкретно путінському триденному миру на восьме-десяте травня. Втім, у Телеграм про це жодного слова. А тим часом диктатор Путін, здається, слухає лише себе. Як повідомляє Bloomberg, представник США, трампівський спецпосланник Стів Віткофф, пробував переконати російського диктатора зупинитися на нинішній лінії фронту. Але Путін наполягає на своєму. Хоче всі чотири українські області, включно із Запорізькою та Херсонською. І крапка. А зокрема Віткофф не приховує, що вражений, цитую. «Я думаю, що він, тобто Путін, бачить можливість вперше за останні десятиліття переглянути відносини Росії і США. І це очевидно. У мене було чотири зустрічі з ним, і жодна з них не тривала менше трьох годин, а одна майже п'ять».
Він також заявив, що його вразив Кремль і що він був у захваті від моменту. Українці після таких заяв не в захваті, бо особиста зустріч Трампа із Путіним, яку зараз просувають лобісти, може стати виходом Путіна із дипломатичної ізоляції і фіаско для США. Адже Трампу, як уже було із Шольцем, Вовичем та іншими, Путін теж скаже: усі цілі так званої ес ве о буде досягнуто. І Пєсков для контрасту видає чергове двоголосся Кремля. Р Ф має досягти тих цілей, які ставилися на початку спецоперації, але водночас Путін готовий до мирного врегулювання війни. А із США тим часом лунає ще одна нота. Америка знову натякає. Фінансування безпеки Європи уже не на часі. Грошей немає. Ми повинні розрізняти наших східноєвропейських союзників, таких як Польща, Естонія, Латвія, Литва та інші, заявив радник Трампа із нацбезпеки Волц. І додав, що США не зможуть і далі фінансувати всю Європу, маючи державний борг у тридцять три трильйони доларів. А Україна, за його словами, нібито одна із найкорумпованіших країн світу. Ну і скажу, що Україна була і є однією із найкорумпованіших країн світу. Ми завжди повинні охороняти гроші платників податків, а вони йшли мільярдами. Я не пам'ятаю, щоб я сидів у Конгресі, сказав Волц у ефірі Fox News. Ці дипломатичні маневри, публічні суперечності та шантаж із Кремля вкотре показують: мир – це не просто про припинення стрільби. Це про чесні домовленості, прозорі гарантії і політичну волю усіх сторін. Україна хоче тиші, але не за будь-яку ціну. Аби не пропустити наступні повороти цієї великої гри, підписуйтесь на канал Сейчас, ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи вірите ви в реальне припинення вогню цього року. Нарешті, прозріння із США. Путін, здається, вирішив, що обіцянки Трампу – це всього лише слова на вітер. Сенатор Джон Кеннеді заявив, що російський президент знущається із американського лідера, і, схоже, він не збирається зупинятися, поки Вашингтон не покаже йому зуби. Які настрої у Вашингтоні? Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал Сейчас і давайте розбиратися. Російський фюрер Володимир Путін порушив кожну обіцянку, яку дав президенту США Дональду Трампу. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Джон Кеннеді у ефірі одного із телеканалів. Він підкреслив, що Путін знущається із президента Трампа на кожному кроці, і ситуація не зміниться, поки Вашингтон не продемонструє рішучість у протистоянні Росії. Цитую. Путін думає, що ми його боїмося. Він вважає, що ми готові поступитися, аби тільки уникнути конфлікту. Щоразу, коли ми поступаємося без рішучої відповіді, він заходить ще далі. Путін розуміє тільки силу. Якщо ми не дамо йому зрозуміти, що готові обороняти свої принципи, він продовжить свої агресивні дії.
Зі слів Кеннеді, Путін не тільки порушив всі обіцянки, які дав Трампу, але й хоче зберегти контроль над усіма окупованими територіями, також заборонити Україні вступати до НАТО і припинити підтримку США і Європи для Києва. Путін обманював Трампа на кожному кроці, і тепер сенатор не сумнівається, що якщо Америка не демонструватиме рішучість, Путін продовжить спроби захоплення нових територій і ескалацію конфлікту. Ось як резюмував Кеннеді. Я не думаю, що ситуація покращиться, поки ми не дамо йому зрозуміти, що готові перетворити його та його країну на корм для риб. Нагадаємо, що нещодавно Дональд Трамп різко відреагував на нові ракетні удари Росії по Україні. Під час чергової атаки на Київ він звернувся до Путіна. «Володимире, зупинись. П'ять тисяч солдатів гине щотижня. Давайте досягнемо мирної угоди». Трамп також наголосив, що Росія не мала жодних причин завдавати ракетних ударів по цивільних об'єктах і висловив сумнів щодо того, чи хоче Путін завершити війну. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну, він просто морочить мені голову. З ним треба боротися по-іншому, за допомогою банківських або вторинних санкцій. Крім того, під час своєї поїздки в Італію Трамп вчергове розкритикував своїх демократичних попередників і заявив, що немає нічого спільного із цією дурною війною. Додав, що конфлікт – це війна сонного Джо Байдена, а не його, і щоб він би вирішив ситуацію по-іншому, якби був на чолі Білого дому. Це війна сонного Джо Байдена, а не моя. Вона була програшна з першого дня. Її не повинно було бути, і не було б, якби я був президентом на той час. Я просто намагаюся розгребти той безлад, який залишили мені Обама і Байден. І який же це безлад? Кінець цитати. А натомість республіканець Ліндсі Грем, у свою чергу, нагадав про свій законопроект, який передбачає уведення вторинних санкцій на нафту, газ, уран та інші ресурси, імпортовані з Росії. За його словами, необхідно запровадити жорсткі заходи щодо Росії, аби зупинити її агресію. Але ми не можемо цього зробити, поки не знайдемо правильний момент для завершення конфлікту. Потрібно переконати обидві сторони сісти за стіл переговорів. Проте разом із тим ми бачимо заяву Марко Рубіо, який повідомив, що США не запроваджують санкції проти Р Ф через спроби зблизити конфліктуючі сторони. Америка не хоче додатково загострювати ситуацію і хоче спробувати знайти шлях до миру між конфліктуючими сторонами. Але на фоні ескалації напруги США попередили Росію і Судан про серйозні наслідки, якщо Росія реалізує свої плани щодо відкриття військово-морської бази у Судані. Кремль, як зазначають аналітики, прагне розширити свою присутність у Червоному морі та Індійському океані, намагаючись посилити своє стратегічне становище у регіоні. США закликають країни не взаємодіяти із оборонним сектором Росії, попереджаючи про потенційні санкції та міжнародну ізоляцію.
Ми закликаємо всі країни, включаючи Судан, уникати будь-яких транзакцій із оборонним сектором Росії, наголосив представник Держдепартаменту США. А що думаєте щодо всього почутого і побаченого ви? Напишіть свої думки в коментарях, не забувайте підписатись на канал Сейчас, аби бути в курсі усіх найгарячіших новин.